Поезія пройдисвітів. Саме з такою промовистою назвою був проведений захід на локації останньої барикади 18 січня. Подія об'єднала в собі знакових постатей сьогодення – захисників Донецького аеропорту, поетів пройдисвітів, поміж яких лідери гурту «Кому вниз» та мандри. Кожен з учасників розповів про карколомні сюжети своїх мандрівок та лірику, яка народжується у випробуваннях.
Поезія пройдисвітів, де виступали кіборги, які відвоювали в українсько-московській війні і описали свої почуття у поезії, у своїх публічних виступах.
Ефектності вечору додали практичні поради та бліц-інструктаж з мистецтва виживання від кіборгів. Олександр Чуб розповів, як проїхав Америкою 10 тисяч кілометрів на велосипеді.
Ну, моя мета була привернути увагу до мандрівництва, до того, що можна мандрувати, незважаючи на обставини, на стан, майже з будь-якій ситуації можна мандрувати. І так само привернути увагу до проблеми, яку має зараз Сергій Степаненко.
Дмитро Вербич поділився поезіями, створеними під свистом куль.
На творчість завжди людину штовхають якісь емоційні внутрішні переживання, які вона не хоче собі тримати, але треба щось це вилити.
Тему фронтової романтики продовжив бард-доброволець Олексій Бик, підсумувавши свій виступ вже легендарною піснею «Добровольці».
Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.
Баланс між пісенною та поетичною частинами було встановлено екзистенційними та стьобними поезіями Андрія Середи.
Душевний всесвіт умістивсь у поїденій щурами скрині, і більмом стали очі сині, і впали руки.
Вечір «Поезія пройдисвітів» увінчала програма Сергія Фоменка, акцентом якої була пісня «Не спи, моя рідна земля». Саме вона наснажувала людей до боротьби під час Майдану.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Логічний акцент вечора було поставлено на аукціон, мета якого полягала у зборі коштів на операцію Сергію Степаненку, бас-гітаристу «Кому вниз». Організатором заходу виступила команда інтелектуального клубу «Експертний корпус». За результатами вечора було зібрано 57 630 гривень, які поповнили фонд коштів для операції відомого музиканта.
Ми робимо сьогодні надзвичайно важливу сакральну Правильну справу, ми допомагаємо брату нашому.
Але може, ще якісь люди почують, долучаться.
І ми всі сподіваємося, що він найближчим часом уже буде здоровим і буде грати для нас усіх прекрасну, чудову, готичну рокову музику гурту «Кому вниз».
І як наша така маленька вдячність, яку ми могли вкласти, бо вони в нас вклали багато, коли ми росли, ми слухали їхню музику.